Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Татарстані, на тому заводі, де виготовляють дрони, які летять вбивати нас, гаряче, там такий чорний-чорний стовп диму був до самих небес. І це було що? А це дзвонили ми, а в Росії знов пропущені. Безпілотники Служби безпеки України вразили термінал зберігання шахедів у Татарстані. І підтверджує це Служба безпеки України безпосередньо особисто. Сьогодні вранці, згідно з повідомленням ес бе у, далекобійні безпілотники Центру спецоперацій А, які ми дуже добре знаємо, Служби безпеки, вразили логістичний хаб, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні комплектуючі до них. Цей склад знаходиться у населеному пункті Кзил-Юл, Республіка Татарстан. Знаходився, бо вражено його вже. Бачимо на відео, як безпілотник Центру спеціальних операцій А С Б У влучає прямісінько в будівлю логістичного хабу. Йдеться повідомлення Служби безпеки. Після вибуху розпочалася пожежа. Відстань від України до точки ураження близько тисячі трьохсот кілометрів. Служба безпеки України продовжує послідовну роботу із демілітаризації російських військових об'єктів у глибокому ворожому тилу. Склади зберігання шахедів, якими ворог щоночі тероризує Україну, одна із законних військових цілей. Кожна така успішна спецоперація зменшує спроможності ворога вести загарбницьку війну проти України, а зупинятися ворог, як ми з вами зрозуміли прекрасно, насправді не планує, планує тільки водити всіх за ніс, аби не було ні таких санкцій, ні санкцій від Заходу, але все це буде. Після того, як Трамп сказав, що він буде зустрічатися з Путіним п'ятнадцятого серпня в Алясці, то на Алясці, то вийшла публікація Wall Street Journal, в якій йдеться з посиланням на європейських і українських посадовців про те, що Путін пропонує США зупинити війну в обмін на Східну Україну. І пропозиція ця змусила адміністрацію Трампа почати підготовку до саміту з російським лідером, але європейські чиновники до неї, що, власне, дуже логічно, поставилися дуже скептично, тому що зрозумі... А тепер я вам ще ж розкажу, що, що не поняв Стів Віткофф, то вони правильно поставили скептично, бо з чого б це Путін раптом вирішив би вийти з частин Херсонської, Запорізької областей, які він мало контролює, але все ж, але які йому потрібні для того, щоб тероризувати мирне населення. Путіну взагалі потрібен підступ до областей в районі двадцяти-тридцяти кілометрів, щоб діставати свою артилерію, просто вбивати мирне населення, бо він геноцидник. Так і от і отут, та, але Wall Street Journal написало, що е, така, така опція, такий обмін, ну як обмін, це загарбання Росією території. Давайте називати речі своїми іменами, бо обмін, я вже вам поясню, це коли щось міняється на щось. Європейські чиновники висловили серйозні застереження щодо цієї ідеї, адже вона передбачає, що Україна фактично має віддати Східну Україну, про що вже сказав Зеленський, що зась ми нічого віддавати не будемо, це наша земля, наші території. До побачення з такими пропозиціями. Просто таки, щоб не сказати іншими словами, але дивляться нас діти. За курсом російського корабля може сходити той, хто уповає на те, що такий сценарій може бути реалізовано, затверджено і погоджено українською стороною.
Трамп заявив, що пропозиція російського лідера не є проривом, але достатньо приваблива, щоб розпочати підготовку до зустрічі вже п'ятнадцятого серпня. Вона може свідчити, ця пропозиція, пише Wall Street, про відхід від попередніх вимог Москви щодо повного контролю над усією лінією фронту, яка виходить за межі Донбасу. За даними чиновників, яких проінформували про розмову, Путін, мовляв, сказав Віткофу, що погодиться на повне припинення вогню, якщо Україна відведе війська з усієї Донецької області. В такому випадку Росія контролювала б Донецьку та Луганську області, а також Крим, який вона незаконно анексувала в дві тисячі чотирнадцятому році і хоче, щоб його визнали російською територією. Але нині, нагадаю, Росія не контролює жодну, жодну з чотирьох областей, ні Донецьку, ні Луганську, ні Запорізьку, ні Херсонську, тому видавати ми нічого, звісно, їм не будемо. Також Віткофф буцімто повідомив європейцям в розмові в п'ятницю, що російська пропозиція складається з двох етапів. Спершу Україна виводить війська з Донецька і лінію фронту заморожують, а потім друга фаза, коли Путін і Трамп погоджують фінальний мирний план, який згодом обговорюватимуть з президентом Зеленським. Все поганий алгоритм. Треба спершу з нами план погоджувати, обговорювати, а потім, може, якщо там будуть умови справедливого, чесного, довготривалого миру, ми будемо на щось погоджуватися. Бо цей алгоритм дій, він якийсь недолугий, в ньому щось багато, щось всього порушено. Кремль на неодноразові запити The Wall Street Journal про коментар, що вони там пропонують, не відповів. І, ну, ясно, що він не відповів, тому що, знаєте що, бо Стів Віткофф міг все переплутати. Стів Віткофф неправильно зрозумів Путіна щодо поступок для України. А про це пише видання Білд. Диктатор Р Ф Володимир Путін не відмовився від намірів повністю контролювати і Донеччину, і Луганщину, і Запорізьку, і Херсонську області, повідомляє Білд. Як пише видання, із посиланням на свої джерела, Кремль пропонує лише часткове припинення вогню, відмову від атак на об'єкти енергетики та великі міста в тилу, але не всеохопне перемир'я. Ну це ясно, бо вони не хочуть, щоб ми атакували а, їхні нафтопереробні заводи, які є вагомою частиною забезпечення їхньою армією, логістикою, паливом, аба більше. Це якраз і є та частина, яка дозволяє Путіну отримувати нафтодолари, чи то пак нафтоюані, нафторупії, за те, що він має ці ен пе зе, на них нафта перероблюється, а потім танкерами нелегального флоту, теж будемо називати його, як є, тіньового, відомого, да, в суспільстві, вона перевозиться і експортується до Китаю, Індії, Бразилії, тої ж Туреччини, а ми по цьому всьому б'ємо. За тиждень три заводи мінус, фактично з минулої суботи ми з вами на цьому ж місці обговорювали Рязанський ен пе зе на п'ятдесят два відсотки тепер зупинив свої потужності, не може, тільки на сорок вісім відсотків після ударів дронів може переробляти нафту. Reuters про це написало, порахувало. Новокуйбишевський взагалі мінус, він зупинив свою роботу після атаки дронів ніч на суботу минулу другого серпня. Ці, цього тижня ми з вами були свідками того, як ніч на четвер розгатили Афіпський ен пе зе. Ну, що тут таке назва негарна, і взагалі ен пе зе просто негарні для того, аби Путін продовжував війну, йому гарно, нам ні, тому ми і лупимо. І Путін тільки для цього хоче повітряне перемир'я. До речі, вчора він ще говорив ще з Лукашенко по телефону, і Лукашенко кожну п'ятницю тепер виходить і каже дві речі. Путін хоче повітряне перемир'я і ультиматум Трампа п'ятдесят днів не годиться. Лукашенко забули сказати, що ультиматум Трамп скоротив до десяти днів. Він вчора закінчився. Закінчився він нічим, як, в принципі, ми і прогнозували, та? Але, ну, тим, що Трамп сказав, що про санкції геть нічого не сказав, а потім сказав, що він буде зустрічатися з Путіним. От тому Путін хіба що і хоче ось це перемир'я повітряне запропонувати. В той же час Штати, мовляв, відповідно до інформації Білд, запропонували заморозити конфлікт по фактичній лінії фронту в обмін на значне послаблення санкцій і економічні домовленості з Росією. За даними Білд, Кремль відмовився від цього варіанту, бо вони хочуть всі області, не почув Стів Віткофф. Ситуацію ускладнило, зауважує Білд, помилка спецпосланника США Стіва Віткоффа, який неправильно зрозумів заяви Путіна і прийняв їх за поступки. Зокрема, російська вимога мирного відходу українських військ із Херсона і Запоріжжя була витлумачена Віткоффом як мирний відхід військ Р Ф із цих регіонів. Віткофф не знає, про що говорить, прокоментував ситуацію чиновник українського уряду в розмові з Білд. За інформацією видання, подібну оцінку розглядають і в німецькому уряду. Щоб там не розглядали без нас, ми на це не підемо. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга нагадує, вже четвертий рік поспіль Україна протистоїть повномасштабній війні Росії на суші, на морі та в повітрі. Ми завдячуємо нашій незалежності, мужності наших захисників і стійкості нашого народу. Українці, наголошує Сибіга, раптом хто не почув, не зрозумів теж, от як там Віткофф чи може Трампа. Сибіга нагадує і ми, що українці заслуговують на справедливий мир, заснований на міжнародному праві і повазі до нашої територіальної цілісності і кордонів, визначених нашою Конституцією. Росія має заплатити велику ціну за свою війну, а не бути винагороджена за неї. Що ще каже про наші плани і те, на що ми ніколи не пристанемо Сибіга? Прошу, слухаємо.
Росія не повинна бути винагороджена за початок цієї війни. Незважаючи на невтомні зусилля Сполучених Штатів та постійну готовність України до досягнення справедливого миру, Росія продовжує терор проти цивільних, ігнорує встановлені дедлайни та не виявляє справжнього інтересу до закінчення війни. Україна залишається відкритою до конструктивного діалогу та реальних рішень, узгоджених разом з Україною з повагою до волі нашого народу. Нам потрібен тривалий мир, який не буде зруйнований наступним кроком Москви. Україна готова співпрацювати зі Сполученими Штатами та всіма нашими міжнародними партнерами, щоб разом досягти справедливого і тривалого миру.
Ось так, нам треба справедливий довготривалий мир, а не ті капітулятивні вимоги, умови, які пропонує Путін, які може розглядати Трамп. Ну що ж, я кажу, що Трамп напередодні, так всім нагадую, раптом хто зараз за цією зустрічю може забути, Трамп обіцяв рішучі кроки, подивитися, що зробить Путін, і запровадити санкції проти нього, тарифи проти його дружків, Індію, Китаю. Трамп ще в, за нашим часом, це була ніч на восьме серпня напередодні, так, там в них був день, казав, що от я подивлюсь, що зробить Путін, і якщо що, то буду діяти. Путін нічого не зробив, окрім як по, по око замилював Трампа і не лише не припинив вогонь, а Трамп вийшов і нічого не сказав про санкції, а сказав лише про зустріч, до якої він готується з Путіним. Якось щось зламався і в цього алгоритм дій обіцяний. Втім, міністр фінансів США Скотт Бессент, щоб не так ганебно, напевно, було, зауважує, що імовірність запровадження нових жорстких американських санкцій щодо Росії все ще зберігається. Таку заяву зробив міністр фінансів США Скотт Бессент, цитую. Дивіться, каже, давайте подивимося. Президент Трамп зберігає всі варіанти відкритими і щодо санкцій, і щодо тарифів, щоб зупинити цю жахливу війну в Україні. Президент Трамп – це президент миру. Він хоче, щоб цей жахливий конфлікт було завершено, і тарифи проти Китаю можуть у якийсь момент опинитися на порядку денному, каже Бессент. Але я щось не знаю, коли уже це опиниться на столі і на порядку денному, тому що Дональд Трамп тільки дає Путіну чергові поступки і відтерміновує момент, коли він його покарає вже жорстко і жорстоко. Варто нагадати, що напередодні, знову я вам нагадую, закінчився термін ультиматум, ультиматуму Дональда Трампа, після кого той обіцяв запроваджувати санкції, а санкцій нема, зовсім нема їх. Ну, може, колись будуть, Скотт Бессент намагається принаймні інформаційно врятувати ситуацію, але не знаю, треба ж не рятувати, а запроваджувати.